А чи задоволені ви роботою маршрутних автобусів в Черкасах?
Цілком, да.
Якими? Якими саме?
двадцять першим, тридцять шостим. Цілком. Що хоча б їздять. <laughs> Уже хорошо. Ну, це нові автобуси просто завести та й все. Типа більше такого нічого немає.
Е, Ну, частково я задоволена роботою в Черкасах, адже Черкаси – це місто дуже гарне, дуже вічливі люди і хороші коментарі я залишаю. Е, Більш нові автобуси, там більш м, такі кондуктори. Є й молоді кондуктори, є і більшого, старшого віку. Ну, мені в основному подобається, але ж е, я майже не плачу, я по студентському квитку. От, і все. Це залишаю позитивний коментар.
Ні.
Чому?
Е, є водії, які дуже швидко їздять, маршрути, е, маршрутки їздять не за е, графіком. М-м.
А які саме?
Двадцятка теж саме, двадцять дев'ятий, тридцять шостий нормально їздять, мабуть, і двадцять п'ятий, двадцять другий.
Рідко ним користуюся, але в принципі задоволена. Притримуюся графіку руху, автобуси в більш-менш гарному стані, так що все в порядку у нас в Черкасах. <clears throat> Ну, я користуюся номер восьмим, двадцять першим, тридцять першим, отакими маршрутами в основному користуюся.
Ну, якщо порівнювати з іншими містами, то так подобається. Я була, я жила в Миколаєві, жила в Одесі, там просто жах. Тут набагато краще, навіть в маршрутках є кондиціонер. Четвертий маршрут найкращий, як на мене.
Ну, не дуже, тому що ми проживаємо на Казбеті, транспорт їздить рідко. Можливо, трішки і не по графіках, що є в додатку, але, ну, в принципі, норм. Терпіти можна.
А які саме вам не, не подобаються, от ви сказали?
Ну, проблематично у нас дібратися десь із Казбету. Ну, рідко ходить саме цей популярний четвірка, рідко він ходить. Ну, тролейбуси, то ти ж туди не сядеш, там пенсіонери, то їхня парафія. Чекаєш маршруток. тридцять перший більш-менш нормально ходить, ми задоволені. Ну, ну, в принципі, так. На Митницю можна одинадцятим доїхати, але він рідко, рідко ходить. Такий у нього, на жаль, графік. Ну, в принципі, задоволена більш-менш. Щодо, щодо маршрутів, не впевнена, але просто кількість самого транспорту, щоб вони, можливо, частіше курсували просто. Тому що, ну, мені, наприклад, бистріше прийти на Любаву і вже тут сісти на щось, чим чекати на Казбеті, от на плазмі. Це може й двадцять хвилин я просидіти там, якщо мені певний маршрут от потрібен. А тут уже швидше. Тому якби їх була просто більша кількість, то, думаю, це було б Краще. Ну, можливо, при потребі ще якісь маршрути людям потрібні, то також це врахувати. Да.
Я їжджу сюди на роботу, то задоволена. Дякую. Да.
А які, якими саме?
Якими двадцять п'ятий і шостий їздю туди на вокзал. О, та яка є, такою їздю. Мені до вокзала під'їжджать, а так то я тролейбусом, і вже тролейбусами їздю.
Так, мені все подобається.
Яких саме?
Е, ну, користуюсь двадцять п'ятим, тридцять шостим, двадцятим. двадцять шостий казала? Ні, не казала. М, Ну, найменше, напевно, тридцятий, ну теж ним користуюсь, але, ну так, найменше. Не подобається саме автобуси.